У відчинене віконце зазирнуло вранці сонце і лоскоче ніжно носик, і малятам ніжки босі. За віконцем літочко з усіма вітається і квітами яскравими діткам посміхається. Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, трави, квіти, і на гостину до маків запрошую вас, діти. Маки ніжні і волохаті, а листочки, мов голочки, та голочки ті не колючі, вони пухнасті і пахучі, виглядають гарно так, ніжні квіти, червоний мак. Спостереження за літніми квітами червоного маку. Мак – це літня, яскрава, ніжна квітка. Росте на стрункій, високій ніжці стеблові. Стебло у мака пухнасте і тендітне. Спочатку квітка маку – це зелений волохатий пуп'янок у крапельках роси. А якщо придивитися, то можна побачити, на пуп'янку ніби завісочка, видніється червона смужка, яка розкривається все ширше і ширше. А коли вітерець повіє, то вже гойдається не пуп'янок, а ніби зім'ята грудочка рожевого тоненького паперу. І ось на стеблі розкривається червоним вогником чаша, а в її серединці спалахує, як вугілля, чорне насіннячко. Життя квітки маку менше 2 діб. Квітка маку швидко відцвітає і скидає свої пелюстки. Ми зараз з вами, дітки, спостерігаємо за маком, який називається польовий і росте вздовж доріг, на хлібних полях, у садках. А великі шапки маку мають мак культурний, який вирощують на клумбах, спеціальних огорожах. Мак – символ здоров'я, родючості, краси та безвинно пролитої крові. Мак – захисник від зла.
14 серпня, діти, є таке свято, називається Маковія. В цей день на Маковія освячують мак, яким потім обсипають місця, будинки, оселі для родючості, шлюбу, щоб в оселях панували добро і здоров'я. А які смачні пиріжки, печиво, коржики, пряники, торти пекли з маком, особливо на свято Маковія. А зверху такі смачні пряники поливали вітамінним корисним медом. Пальчикова вправа «Квітка». Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янки розквітла, промінчиків доторкнулася, і квітка усміхнулася.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам.